Нещодавно в мене був пацієнт з афазією, який ніяк не міг зрозуміти, що таке та афазія, як це працює, чому я не даю йому абетки, не даю переписувати букви, не даю писати заново, не вчу слова читати, не вчу запам'ятовувати букви. Я цього не роблю, адже це працює трохи по-іншому. Нам не потрібні всі ці речі. Тож давайте разом розберемося, що таке афазія. Уявімо собі, що ось це наш мозок. Впродовж життя ми збираємо сюди дуже багато інформації. Тут є інформація про членів нашої родини, тут є інформація про фрукти і овочі, є інформація про школу, про роботу, ким я хочу бути. Важливо розуміти, що інформація в нас тут є. Проблема лише в тім, що вся інформація тут у нас переплутана. Подивіться, безлад суцільний. І якщо ми в такому випадку будемо брати, знову ж таки, вчити писати букву А, то ми це поняття про написання букви А кладемо сюди, де вже є таке поняття про букву А. Кваліфікований терапевт мови та мовлення знає, що робити. Щоб розібратися з цим безладом, нам спочатку потрібно весь цей безлад висипати і розібратися, що є тут у нас. Ми бачимо весь об'єм інформації, і тепер ми повинні його упорядкувати. Ми беремо інформацію про букви, про букву А, про букву Б, складаємо їх разом. Дні тижня, місяці, час і простір. Складаємо інформацію про членів сім'ї, про наше тіло, про те, що любить і не любить пацієнт, про його вподобання. Всю цю інформацію ми гарненько складаємо. Кожна категорія має своє місце. І ось коли ми навели тут порядок, людина тепер знає, як скористатися інформацією, яка у неї є. Тобто це та сама інформація, тільки тепер упорядкована, яка має кожне своє місце.